Сидів десь там, на сході, Миколай. Так, саме той, святий, що з бородою. Настояний на вишні пив він чай і слухав бій з ворожою ордою. Дивився в пустку, де було життя. Його там виглядав малий Василько. Тепер там лише вирви та сміття. І постріли в повітрі чутно тільки. Вже котрий рік сюди приходить він, а тут лише тварини і військові. Не чутно більше на курантах дзвін, лише дзвіниці спалені й у крові. Довкола сніг, бляшанки з-під свічок, маленький вогник тліє, руки гріти. Не міг святий позбутися думок про воїнів, які були ще діти. Він досі пам'ятає їх листи. Сашко просив машинку з керуванням, Андрію все подобались коти, Олег хотів альбом для малювання, Іванко мріяв про велосипед, Петро ще змалку все просив гітару, Юрко до цирку замовляв білет, а Дмитрик, щоб сестру подарували. Та жоден з них в своїх простих листах не згадував про вбивство і насилля. І забриніли сльози у очах. Святий заплакав гірко від безсилля. До нього підійшов наш Ярослав, кремезний хлопець з добрими очима.
Дідусю, йди, у тебе ж купа справ, допоки б трохи стихло за плечима. Сьогодні ми не пишемо листи, пробач. На жаль, часу не вистачає. Як будеш біля Бога, попроси, щоб побратимів з поля взяв до раю. Проси країну нашу зберегти, за неї стільки полягло вже цвіту, а скільки ще піде у засвіти, щоб вільно і щасливо жили діти. Святий пішов, та шляхом знову і знов пригадував, як до війни тут було. Була ж у душах доброта, любов. Та люди про це все чомусь забули.